Відтепер гуляти київськими вулицями буде ще цікавіше, особливо тим, хто любить і хто цінує вітчизняну літературу.
Угу. Так, зачекай, я щось пропустив. Якісь патріотичні презентації, поетичні читання проти ночі.
Ну, насправді непогана ідея, але ти ще нічого не пропустив, бо саме зараз з сюжету наших журналістів ми дізнаємося про цікаву новинку, а саме про інтерактивну карту з місцем проживання відомих митців у столиці.
Так. Так, а що такого раніше не було, чи що? Неймовірно. Хочу дізнатись, як воно працює. Давайте дивитися.
Видатний кобзар українського народу, черкащанин Тарас Шевченко завжди мріяв оселитися у столиці. Коли навідувався до Києва, зупинявся у будинку в центральному провулку міста, що зараз носить його ім'я та де розташований музей творчості літератора. Полюбляв квартирувати в центрі й Павло Тичина, один зі стовпів української літератури ХХ століття. За його київською адресою на Терещенківській 5 сьогодні працює музей «Квартира поета». На одній із найширших вулиць столиці мешкала наша співвітчизниця, яка не потребує рекомендацій. Музей Лесі Українки на Саксаганського, 79 відкрили за місцем проживання авторки «Лісової пісні».
Дуже багато людей, які працювали в Києві і для яких Київ був не просто точкою на карті, а важливим пунктом у їхніх творах.
Столичний часопис «Тексти» презентував на розсуд мешканців і гостей столиці літературну інтерактивну мапу. Сама ідея створення виникла, як то кажуть, від зворотного, пояснює керівник проєкту Роман Кульчинський.
Коли почався, скажімо, велика дискусія у Фейсбуці навколо музею Булгакова, і ми подумали, а чому люди говорять про Булгакова? Ну, але він не український письменник, по суті. Ми знаємо, що в Києві жило багато українських письменників, і люди про них не те, що не знають, а вони якось не усвідомлюють, що вони тут жили, що є багато іншої літератури, інших видатних людей в нашій столиці, про яких можна поговорити. Так виникла ідея цього матеріалу.
Мандрівки столицею стануть іще цікавішими. При собі достатньо мати смартфон із доступом до інтернету. Про все інше подбали автори проєкту. На інтерактивну мапу Києва нанесли визначні місця. Натиснувши на ім'я, дізнаємося адресу, за якою мешкав той чи інший літератор, а також основні деталі біографії.
Просто 30 точок чи 29 точок на карті, вони виглядають не дуже якось там красиво. І ми придумали різні рішення, наприклад, хто скільки жив, там, хто був репресований і так далі. Як це буде відкриватися, ця карта.
як люди зможуть прочитати інформацію.
Про життя митців вирішили розказати цікаво та сучасно. Втім, деякі факти з літопису найвидатніших українців змусили розплющити очі навіть літературознавців.
Був такий на початку ХХ століття поет Григорій Чупринка. Його всі знали як такого богемного митця. І раптом, коли почалася війна, він несподівано для багатьох став одним із символів українського повстанського руху проти більшовицької окупації. І в 1919, в 20, в 21 роках він брав участь от у цьому селянських повстаннях. Він був спійманий комуністами і розстріляний в 21-му році.
Під час підготовки мапи виявилось, що далеко не всі літератори зі списку мають свій музей, а декотрим бракує навіть меморіальної дошки.
Дуже цікава біографія, наприклад, Олени Теліги. Її розстріляла в Бабиному Яру, був би, думаю, доцільно було б зробити їй музей. Навіть Василя Стуса, легендарної особистості, теж він жив в Києві, теж музею немає.
Є над чим працювати і представникам міської адміністрації, й історикам. Науковий співробітник Інституту історії України Олександр Алфьоров із позитивного боку оцінює таку культурну ініціативу.
Наші міста наповнені величезною кількістю сакральних пам'яток і разом із тим місць перебування українських геніїв, письменників, митців, художників, науковців. І, зрештою, створення такої мапи – це прекрасна ініціатива, яка посилить потенціал туристичний, але разом з тим наблизить до розуміння ландшафту. Бо для людей, митців, дуже важливо місце, де вони мешкають.
Тож рушайте за маршрутом проживання видатних українських культурних діячів. Спробуйте уявити, що вони бачили навкруги, які можливості мали. Ймовірно, це дозволить краще зрозуміти тонку душу майстрів слова, наблизить до їхнього людського єства, яке часто приховане за сторінками геніальних творів.